Наближаємося до роковин трагедії у Броварах. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року там зазнав катастрофи гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ на облавку. Він впав неподалік дитячого садочка, і тоді на землі загинуло чотири жінки і одна дитина. Не вижив ніхто і у самому гвинтокрилі. Серед жертв тієї трагедії міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. До роковин його смерті колеги та друзі створили фільм «Незавершений політ». Давайте спочатку подивимося трейлер, а потім поговоримо на цю тему.
Він справді зробив за цей короткий час дуже багато для держави.
Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас в підземелля, це був Денис.
Денис був серед тих сміливих, які з відкритими очима зустріли цей виклик.
Зрештою, сталася трагедія. Відверто кажу, трагедія.
Він пішов з життя молодим, працюючи для держави, біжучи, летячи вперед до нашої перемоги.
Зараз до нас приєднується автор ідеї цього фільму, радник міністра Дениса Монастирського Ростислав Смірнов. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Моє вітання.
Розкажіть, будь ласка, якою є ідея фільму? Що ви хотіли глядачеві розповісти про Дениса Монастирського?
Насправді тут я би сказав, що тут є декілька сенсів, які закладено. Це не тільки історія про Дениса Монастирського, яка в першу чергу, звичайно, ми хотіли показати людину, яка є роль людини в історії. Тому що насправді Денис був не дуже публічною людиною, він дуже мало давав інтерв'ю, а весь свій час посвящав питанням те, що стосувалось в першу чергу війни і відомства. І ми б хотіли показати цю людину, тому що багато українців і ці е, люди, які ми після катастрофи, які говорили, що вони зовсім не знають по великому рахунку, яким був насправді міністр. І ми хотіли показати взагалі роль людини, роль людини, в, тому що особливо в перші дні після початку війни, насправді тисячі рішень кожного дня і були надзвичайно дуже важкими рішеннями. І ми по стану на сьогодні навіть не знаємо, як ми... Інколи мені здається, що ми сприймаємо там звільнення Київщини інших областей уже як само собою, як даність. Але за цим стояла велика кількість рішень і велика кількість, велика робота пророблена, в тому числі і відомством, і безпосередньо особисто Денисом Монастирським. Тому ми хотіли показати історію, яка стосується, можна сказати, всіх, яка стосується кожного, особливо в ці перші дні, важкі перші дні після початку війни, подальші кроки і показати взагалі життя міністра, яким він був, яких людей він навколо себе гартував і які запогади є безпосередньо про цю людину. Тому насправді це ми хотіли показати знову ж таки людину і її роль в історії, і те, що ми, мені здається, українці повинні пам'ятати людей, які віддали за це найцінніше, в першу чергу, своє життя, які вірили в перемогу, які вірили в Україну і готові були битися за неї до кінця. Саме, мені здається, це і була основна, насправді, така центральна місія. Це, знову ж таки, показати про історію, про цю людину, про цю команду, яка працювала на благо країни і боролась за її перемогу.
Ну, судячи із трейлеру, я так зрозуміла, що фільм будується на низці інтерв'ю, причому із першими особами держави, так, там і генерал Залужний, і Кирило Буданов, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради. Тобто там спогади скоріше, чи спогади плюс хроніка, як це виглядає?
Там і спогади, і хроніка, це буде абсолютно документальний фільм. Я можу сказати, що там буде дуже багато чого, ми дуже багато і ретельно готувалися. Працювала абсолютно професійна команда, ми працювали майже рік над цим фільмом, тому що створення цього фільму, ідея прийшла, можна сказати, майже зразу після катастрофи, яка відбулася, щоб показати, знову ж таки, якою була ця людина. І я можу сказати, що ми ще до початку навіть зйомок провели понад сорок інтерв'ю з різними людьми, які нам розказували ті самі, скажімо, такі реперні точки, на які важко важливо було вказати. Там насправді дуже багато цікавих є подробиць і тих моментів, про які ніхто не знав про безпосередньо про міністра. Там буде також частина його щоденників, які він записував виключно для себе, для своєї хронології, які ми також покажемо в цьому фільмі, які ми поділилися дружиною Дениса Монастирського. Тому насправді цей фільм, я вважаю, буде надзвичайно цікавим. І наша місія, яку ми ставили собі з самого початку, щоб якомога більше людей дізналися взагалі про цю людину, і які рішення, в тому числі, і яку роль в сучасній історії е, зводила ця людина. Тому що, знову ж таки, ми маємо пам'ятати, країна, яка не пам'ятає своїх героїв, не має в певному розумінні права на своє майбутнє. Тому ми повинні пам'ятати, ми повинні знімати про них фільми, ми повинні називати їхніми іменами наші вулиці, таким чином показуючи, що Україна і країна загалом пам'ятає про своїх героїв і про людей, які поклали найцінніше з створення і за перемогу її.
Я так розумію, що фільм можна буде подивитися на Ютубі, зокрема, так? Де саме його там шукати?
Е, я думаю, що найкраще буде, звичайно, в першу чергу, напевно, на ютуб-каналі «Незавершений політ», уже створений ютуб-канал, на якому буде вигружено. У нас також є ще низка різних медіапартнерів, які також підключаться до, най, як можна сказати, найширшого анонсування цього фільму, тому його можна буде подивитися, але в першу чергу, я думаю, найправильніше буде запам'ятати по назві «Незавершений політ». Ви зможете забити чи в Ютубі, чи на будь-якій е, онлайн-платформі і подивитися цей фільм.
Угу. Дякую вам, пане Ростиславе, за те, що приєдналися і за цю роботу. З нами був Ростислав Смірнов, автор ідеї фільму «Незавершений політ», присвячений Фільм, який присвячений трагедії над Броварами, падінню гелікоптера, на борту якого було керівництво Міністерства внутрішніх справ і в результаті якого загинув, зокрема, тодішній міністр Денис Монастирський.